Вітаю, друзі! Що ж, от розвіюючи всі оці міфи Гордона, Арестовича, всі ці навіювання, що Трамп прийде, мир в мішку принесе, сьогодні Лавров бах, міністр закордонних справ Російської Федерації, бах, і новий ультиматум. Росія не планує брати участь у другому саміті миру. Російська Федерація планує скасувати обмеження на ракети середньої та малої дальності з ядерними боєголовками. Україна наполягає на кордонах дев'яносто першого року та виведенні військ Р Ф, що, на думку Лаврова, може призвести до ультиматумів з обох сторін. Росія вважає позаблоковий статус України головною метою спецоперації, тобто ніякого НАТО навіть в перспективі, навіть те, що там за двадцять років говорять. Лавров заявив, що НАТО причетне до ударів далекобійними ракетами по Росії. Тобто Лавров піднімає ставки. Напередодні мирних перемовин, консультацій, які обов'язково почнуться, Лавров піднімає ставки, а це свідчить про те, що я вже не раз говорив, що питання миру – це не питання одного-двох днів, це складний процес, це торги. І головне на цьому торгищі світових гендлярів не продати, не проспати, не пробдіти нашу неньку Україну і життя наших братів і сестер українців. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо разом з вами нашу Україну великою, мирною і процвітаючою. І не забудьте підписатись на цей канал та поширити це відео.